Я сьогодні добряче попрацювала. Оце весь тут свій квітник сполола. Ну, тут небагато було, але був отой портулак, що вредний, який стелиться. Ну, і я невзначай і сполола два гарних портулаки, те, що квітували вже. Ну, вони вже позакривалися, зранку вони добре квітли. Ну, мені не було коли їх зняти, такий коврик, килимок гарний-гарний. І я зірвала дві. Ну, це один не живець, ну, стібільок, да, як це? Одна гілочка, а дві лілії. Зараз поставлю в вазу. І у нас 11 година ранку і дуже спекотно. І вже треба ховатись або в тінь, або до хати. І дуже води хочеться. Холодної, холодної. Ну, зараз піду. Не знаю, не буду холодну пити. Так, розведу, мабуть. І все, до вечора робота моя закінчилась. У нас така спека. І я зранку ото пополола і більше не виходила на вулицю. Прийняла душ, попрала те, в чому була, воно й висохло. І тепер оце я аж вийшла, одяглася і вийшла. І що я? Ой! Так, ладно. А, ось лавровий лист улітає. І я зараз хочу малосольні огірочки зробити. Оце дивіться, що у мене тут. У мене оце літр води відфільтрованої. Зараз я сюди висиплю сіль, хай вона розтає. Ну, навіть якщо вся і не розтане, але повинна розтати. Так, щас. Я ж така, що треба і рюмочку цю вимить. Так, і що в мене? Оце лавровий лист, цілий жмут, багатенько часнику, кріп, вишні листя, листя смородини і хрін. Ну і я на низ, це буде все зверху. А огірочки так собі просто викладаю. Огірків вродило багатенько. І я вже не знаю, що з ними робити. От. І ділюсь, я вже говорила.
І трішки закриваю. Думала, не буду, але куди їх дівати? І оце запитала, ну, Віка в нас така, один-два з'їсти. Артема запитала, да, буду. Ну, думаю, що з'їсть, вже не з'їсть, то можна потім під капронову кришку закрити. Так, часничку побільше, ось у мене тут іще, можна ще більше. Ну, у мене такі здорові зубки. Вот. Так, зараз я ще трішки кину горошин, штук 10 духмяних. Як вони духмяних. Так, і оце отак багато дуже в мене огірочків. Ну, я все це втисну. Вода як буде, я все це втисну сюди. От. Так, і зараз оце розтане. Я буду заливати. На літр води 65 грам солі я. Моя сусідка бере ото граньону рюмочку повну. Ну, а я вже так звикла 65 грам. Ну і тепер чекаю, поки оце воно розтане. І, ви знаєте, я оце вже думаю, мабуть, я візьму іншу каструлю, бо це дуже мало. Взяла <laughs> більшу каструлю. Ну, таке буває, нічого. І зараз я сюди <clears throat> викладу огірочки. Отак. Ну, все-все так, як і робила. Добре, що воду не вилила, та дуже маловата. <laughs> Каже Артем, а так і не скажеш. Кажу, мала каструля. Ну, ось скільки огірків. А ввечері я знову зберу.
Так що, ну, це таке. Знаєте, якби сім'я була зовсім така велика, то може б це і мало було. А так як у нас вона невелика, то це хватає. Так, лавровий лист і горошок. Тут єдине, що можна було чеснику іще додати більше. Так, все. Каструлька, ти не підходиш нам. А оце якраз підходить. О, так, смородина, вишня, все сюди. Ну, і поки я оце тут ходила, майже сіль розтала. Трішечки лишилось. Ну, підождем. Я поки оце воду зараз виллю. Листочки вже від сіля. Ну, я прикрию. Піднявся вітер. Ну так, майже розтала. Там чуть-чуть лишилося. Ну, то вже можна. Так. Ну, і якщо мені не вистачає, в мене лишилось, я вже закривала сьогодні ті, що взимку. Ось оце вже зовсім хороша. Це, мабуть, і хватить. Ні, не хватило. Піду ще. Вода в мене відстояна. Добре, що я її відстояла і профільтрувала. Так що піду наберу ще літр і 65 грам солі. Ну, що ти дивишся? Ну, що ти дивишся? Набрала і водички, і солі. Ой, і будемо розбавляти. Ну, нічого страшного. Я тут в тіньочки сижу. Тут хорошо. Ну, тепер підождем трішки. Оце так каструля, води не хватило. Ну, виходить, оце в мене 6-літрова каструля. І там десь літр був, і до цього літр я, і оце ще літр. Ну, може, вся не піде, може, пів літри десь уйде. Здається, все. Розтало. Ну, як лишиться трішки, то не страшне, бо завтра знову огірочки будуть.
Та який там? Все, пуста. Ну і тепер я оце поставлю на віранді, ну, 2, от сили 3 дні. І то вже будуть малосольні. Буває так, що вже й на другий день вони дуже хрумкі і смачні. Ну і накриваю. Ой, все в солі, ну нічого. І на цьому все. Це все миємо, прибираємо.